У Широківській громаді не опалюються газом з минулого року. Замість старих котелень використовують нові на пелетах. Це пресовані відходи сільського господарства. Анатолій обслуговує роботу котельні, що подає тепло до медичних установ. Розповідає, робота котельні автоматизована. Оператор контролює подачу пелетів та рівень тепла.
Там комп'ютери стоять, вони запрограмовані на подачу пілети, на подачу повітря в котел. Оператор до цього не касається. Може тільки підрегулювати температуру, підвищити температуру на установочну температуру котла або її знизити, якщо жарко. По датчикам я бачу, наскільки він наполовину пустий, значить, вже машина їде і ми загружаємо пілети. Пілети забезпечені на два сезони вперед.
Минулого року медзакладу, де працює лікарка Любов, вдалося зекономити близько мільйона гривень з коштів місцевого бюджету.
Зекономили місцевому бюджету і за ці кошти змогли придбати обладнання, ліки. І зараз у палатах і в кабінетах двадцять-двадцять один градус тепла, і що дозволяє хворим не вдівати верхню одежу, а в комфортних умовах лікуватися. І персонал також може працювати тільки в медичній формі, не треба утеплятись, так що скоріше виздоравлюють люди.
Наразі, за словами медикині, лікарні Широківської громади не потрапляли під віялові відключення електроенергії. Проте на випадок аварійних відключень мають дизель-генератор, який може забезпечити роботу котельні під час морозу. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.